На кордоні Ростовської області Р Ф і квазіреспубліки Л Н Р і Д Н Р з'явиться п'ятикілометрова особлива зона. Відповідний указ підписав губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Про це він повідомив у своєму телеграмі. Він зазначив, що на цій території буде встановлено особливий правовий режим, аналогічний прикордонній зоні. Тобто Росія так хотіла зробити ці українські території своєю власністю, що тепер фактично закриває кордон із Л Н Р, Д Н Р і обгородить їх колючим дротом, якщо не парканом. Голубєв уточнив, що перебування і пересування в особливій зоні можливі тільки за наявності документів, що засвідчують особу. Крім того, у стометровій зоні заборонено перебувати без попереднього, а це за дванадцять годин повідомлення прикордонного управління Ф С Б Росії в області. Голубєв вважає, що це дозволить створити умови для захисту від проникнення терористів, екстремістів, незаконного переміщення зброї, боєприпасів та засобів диверсії на території регіону. Нагадаю, Росія не лише відгородилась від Д Н Р і Л Н Р, а й закриває і знищує усі нерентабельні шахти Донбасу. Про такий подарунок шахтарям заявили раніше в Міненерго Росії. Там зазначили, що з тридцяти трьох досі працюючих шахт залишаться працювати лише ті, які зможуть функціонувати без державної підтримки. Та й вони в такому випадку стануть приватними. Усі інші шахти ліквідують. Ну а для чого Росії шахтарі, якщо їх можна мобілізувати? Тому мобілізувати свої сили маємо і ми. Друзі, хлопцям зі сто п'ятої бригади Т Р О, що зараз перебувають на Харківському напрямку, вкрай необхідний пікап для успішного виконання бойових завдань. Вони щоденно ризикують своїм життям, обороняючи та захищаючи нашу свободу і мирне майбутнє. Аби підтримати наших бійців, усі необхідні реквізити знайдете в описі під відео.